Усім привіт! З вами Павло Бойко та Gonzo Invest. За 25 хвилин я допоможу вам вибрати активи, оцінити ризики, отримати прибуток та запобігти втратам. Поділюсь концентрацією мого 20-річного досвіду. Я виграв 1,5 мільйона доларів у Ріната Ахметова в Верховному суді. Успішно шортив Теслу, заробляв на Укрнафта та Фейсбук. В перші 10 років інвестицій я наробив дуже багато помилок, втрачав кошти в м'ясорубці війни та успішно ризикував. Маю документарно підтверджену угоду на 1500% прибутку за 2 роки. Ця інвестиція дала мені 15 доларів на кожен вкладений бакс. Мені є багато що вам розповісти. Погнали! Перше завдання – заробити гроші. З чого ж треба почати інвестувати? Звісно, що дуже важливими є ваші здібності і таланти від природи. Але є багато речей, на які ви впливаєте і можете покращувати. Працьовитість, комунікабельність, отримання максимум знань в різних сферах. Ваша фізична активність, котра впливає на енергію та силу волі. Впевнений, що варто розвивати і братися за усе, що вам подобається. Я працював офіціантом, танцюристом, організовував вечірки, сколочував ящики на овочевій фабриці, продажі, маркетинг, закупки, керував мережами супермаркетів та аптек, запускав бренди в різних сферах. В 25 почав займатися інвестуванням, в 39 писати пости і знімати відео, в 42 виступати на великих сценах і навіть спробував себе в стендапі. Усе в першу чергу залежить тільки від вас. Ви можете прожити життя своєї мрії. Головне – діяти та розвиватись. Те, що я далі буду казати, не варто сліпо копіювати. Я маньяк логіки, цифр та аналітики. Людина Excel, як називають мене друзі і кохана. Це моя особиста деформація, але багато до чого вам варто прислухатись. Дуже важливо відкладати частину доходу. Людина, що заробляє 1000 доларів і відкладає 30%, практично завжди буде заможніше, ніж людина, що заробляє 5 тисяч доларів і тратить усе. Ваші бажання, скоріш за все, безмежні. Неважливо, скільки ви заробляєте. Уявіть, що ви заробляєте на 10, 30 чи 50% менше. І так живіть. Інвестуйте, і ваші доходи будуть рости в геометричній прогресії. Це чудо складного відсотку. Колись я заробляв 100 доларів в місяць, а відкладав 10%. Коли 5 тисяч доларів, то відкладав 50. Коли став заробляти більше 50 тисяч доларів, то відкладаю більше 80% доходу. Для того, щоб накопичувати капітал, важливо робити план доходів та видатків. Навіть систематизуючи щось, ви краще розумієте процеси. Варто оцінювати ціну І цінність для вас. Робити план видатків наперед, але пам'ятати про форс-мажор. Гай Юлій Цезарь казав: я детально планував кожну битву і завжди все було по-іншому, але саме планування було безцінне. Ніколи в житті не беріть споживчі кредити, особливо під iPhone, меблі та одяг. Це прямий шлях до жебратства або, як мінімум, бігу по колу. Покупка квартири – це ірраціональний вчинок. Зараз оренда в Києві обійдеться вам 3-7% від її вартості. А ще є амортизація меблів та техніки. Будь-де в інвестиціях ви, скоріш за все, довгостроково заробите набагато більше. Я до сих пір, наприклад, знімаю квартиру. Свого часу, маючи 100 тисяч доларів, я не купляв собі квартиру чи навіть машину. Усе було в інвестиціях та бізнесі. Перша машина була куплена мною, коли я вже мав 200 тисяч доларів. Всі мої друзі знають, що вже будучи мільйонером, я їздив на стільному 2008 року Honda Accord Coupe за 7 тисяч доларів. В мене була сама дешева машина серед усього мого кола спілкування. Я цим дуже пишався. Я купляв машини на фронт дорожче, ніж моя власна. Зараз в мене Range Rover. Банально, але також раціонально. Зважуйте свої дрібні видатки, а крупні робіть раціональними. А вже по мірі росту ваших прибутків та активів збільшуйте свої видатки. Прив'язка видатків до відсотку доходу і сліпе виконання цього зробить ваше життя кращим, особливо якщо ваш психотип схожий на мій. Для того, щоб розуміти, куди краще інвестувати власні кошти, треба подивитись історичну дохідність різних активів. Краще брати довгострокові періоди. Ми візьмемо увесь ринок, бо у усіх різний рівень професійних навичок, а загальний ринок покаже середній результат, який ви отримуєте, якщо нічого не знаєте і купите усе, що є на ринку. Про це зовсім скоро. Дохідність на прикладі США за останні 200 років і обов'язково з врахуванням інфляції, бо це і є реальна дохідність. Якщо б ви просто тримали долар, то втрачали би 1,4% на рік. На золоті заробляли 0,6% на рік. І це руйнує так популярний міф про дохідність золота в довгостроковому періоді. На облігаціях ви заробляли би 3,5% на рік. В будь-якій країні облігації набагато цікавіші, ніж депозити. Але про це є окреме відео. Інвестуючи в акції, ваш прибуток складав би 6,7% на рік. І це більше, ніж будь-яке інше пасивне інвестування. За останні 100 років, якщо не враховувати інфляцію, середня дохідність фондового ринку Америки складає біля 10%. Схожа ситуація і пропорції практично в будь-якій іншій розвинутій країні. Ми не знаємо майбутнього. За останні 100 років В 20 столітті було дві світових війни, безліч криз, Велика депресія. Але акції – найдохідніший інструмент з часу, як людство їх винайшло. І так буде й надалі. Бо акція – це і є бізнес, підприємництво, креативність і прибуток. Більшість капіталів в світі створювалась під час війн та криз. Купуючи акції, ви купуєте частину компанії. Ви ніби наймаєте на роботу Ілона Маска, Воррена Баффета, В'ячеслава Клімова з Нової пошти або Владислава Чечоткіна з Розетки. А в кризу чи під час війни ви можете купити компанію набагато дешевше, ніж вона обійшлася тому, хто її створив. Ми не знаємо майбутнього, але точно знаємо, що вартість компаній буде рости. Нерухомість – сама розповсюджена сфера інвестицій в Україні. Існує міф, що вона постійно дорожчає. Після розпаду Радянського Союзу і до 2008 року нерухомість шалено дорожчала і сформувалась бульбашка. Сьогодні багато квартир коштують дешевше, ніж 16 років тому. Нерухомість – це звичайний товар, на який діють ринкові фактори. Він популярний тільки тому, що це зрозумілий кожному інструмент і можна, як кажуть, пощупати. Чим більш розвинута країна, тим більший відсоток капіталу йде на фондовий ринок, а не в нерухомість. В Америці на фондовому ринку інвестує 70% населення, в Україні менше 1%. Але це питання часу, коли все зміниться. Прогрес не зупинити. Подивимось реальну історичну дохідність нерухомості в різних країнах. Дані з врахуванням інфляції за останні 50 років від The Economist. Германія – 0,5% дохідності. США – 1,2% дохідності. Японія – 0% дохідності за 50 років. Канада – 2,9%. І от різні країни. В Україні сьогодні за 3,7% можна здати в оренду житлову нерухомість. Чиста дохідність буде суттєво менша. Купівля на етапі котлована дуже юридично незахищена угода і має високий ризик. В Україні ви можете купляти комерційну нерухомість в торгових центрах, готелях чи ЖК, або купляти нерухомість через міжнародні рейт-фонди. Там все жорстко регламентовано законодавством, використовуються стандартні контракти на біржах, і ваше право власності непогано захищено. Ви можете купити долю в супермаркетах, тюрмах, житлових кварталах або в сіті заправок по усьому світу. Вибір нерухомості дуже великий. Головне ретельно все зважити і проаналізувати. Конкретно я ніколи не інвестував в нерухомість, але, можливо, все зміниться. Більшість гарних активів стає цікавою інвестицією при певній ціні.
Нарешті ми підійшли до криптовалюти. Але це не інвестиція. Інвестиція – це коли ви купуєте актив, що генерує прибуток, вільний грошовий потік, має матеріальні активи, обладнання, землю, приміщення, клієнтів, репутацію. Купивши, ви стаєте його власником і отримаєте прибуток, що приносить цей актив. Дивіденди в акціях, купони в облігаціях, оренда в нерухомості. Дуже важливо ще те, що ви купуєте за ціною, наближеною до справедливої вартості. Спекуляція – це покупка з ціллю потім перепродати комусь іншому і дорожче. Спекулянт намагається заробити гроші на коливаннях ринку, а інвестор на зростанні бізнесу. Відповідно, спекулянт бере на себе ризики ринкових коливань, а інвестори – ризики бізнесу. Спекуляція більше заснована на вірі, а не на реальних фінансових показниках. Якщо ви купуєте успішний бізнес в два рази дешевше, ніж в нього вклав основний власник, по ціні в 4 річних прибутка, це вигідна інвестиція. Навіть якщо ціна буде в 3 рази більше, це все рівно ще інвестиція. А купівля тієї самої компанії вже за 50 річних прибутків – це вже спекуляція. Квартира собівартістю 100 тисяч доларів і річною орендою 7 тисяч доларів – це інвестиція. А якщо ціна буде в 10 разів вища внаслідок шаленої бульбашки, це вже спекуляція. Будь-який актив може стати спекулятивним. Нафта, золото, окремі акції, товари, облігації. Питання тільки в відношенні ринкової ціни до справедливої вартості. Є інструменти, котрі з самого початку повністю спекулятивні. Один з них – це криптовалюта. Це повністю протилежно моїй стратегії в інвестиціях. Я купую прекрасні бізнеси дешевше справедливої ціни, а коли щастить, то скуповую їх за безцінь. Зараз в Україні саме такий момент. Ніколи більше в моєму і вашому житті українські активи не будуть коштувати так дешево. І все рівно це все здається дуже складним. Купа показників і сотні книг. Коли взяти на цей час, а головне – бажання. Але ви можете купити увесь ринок одразу і мати дохідність на рівні економіки якоїсь країни чи торгових центрів, наприклад, в Нью-Йорку. Це називається ETF-фонд, і це діє практично для будь-яких активів. Наприклад, дуже важко купити самому акції 500 найбільших компаній Америки. Але є фонд, котрий це зробить за вас, і ви купите його маленьку частину. Фонду це дуже просто зробити, і тому для вас будуть маленькі комісійні. Ви будете заробляти дуже близько до росту усього ринку. Якраз ті цифри, що я казав про середні історичні показники. Але пам'ятайте, що середньорічні 10% доходності включають в себе, що колись буде прибуток 30%, а колись буде збиток 50%. Але в середньому На довгостроковому періоді ви будете заробляти 10% річних на акціях. Перше, що приходить на думку, це можливість купляти самому і обігнати ринок. Насправді 90% навіть професіоналів програє ринку, бо є комісії, спреди і багато чого іншого. До того ж, насправді талановитих людей з залізною дисципліною не так вже і багато. В інвестиціях виграють мертві інвестори, ті, хто не відчувають емоцій в будь-яких ситуаціях і хладнокровно приймають рішення. Купівля ETF – це гарне рішення, котре зробить вас заможним. Звісно, ви можете вибрати професійного керуючого для управління вашими активами. Або ж ви можете власноруч трохи розбиратися в ринку. Я допоможу вам в цьому. Ви можете купувати рівними пропорціями на протязі вашого життя або фіксована покупка в місяць на відсоток від вашого доходу. Тоді емоції не вб'ють вашу дохідність. Коли ринок переоцінений, ви купуєте мало. Коли колапс ринку, ви будете купляти дуже багато і дуже дешево. На вас абсолютно не будуть впливати емоції. Ви можете зробити пропорцію, на яку купуєте акції і облігації, змінюючи її в залежності від дохідності і стану ринку. Наприклад, якщо однакова дохідність у акцій і облігацій, ви купуєте їх 50 на 50. При падінні дохідності акцій, коли ринок перегрітий, а дохідність облігацій висока, то 70% в облігації, а 30% в акції. І навпаки, в довгостроковому періоді акції суттєво доходніші облігацій, але на окремих періодах облігації можуть давати гарантовану дохідність в рази більшу, ніж потенційна дохідність від акцій. Ви можете ввести правило ніколи не купляти компанії дорожче 20 річних прибутків. І так вбережете себе від більшості великих втрат. Для того, щоб вберегтися від великих ризиків, раджу вам пам'ятати, яка ціль вашого партнера по інвестиціям. Брокер зацікавлений в ваших угодах і заробляє на комісіях. Більшості з них чим більше ви зробите угод, тим краще. Вони кажуть: фіксуйте прибуток, продайте і купіть щось інше. Вам же насправді, чим менше у вас угод, тим краще. Менше комісійні, податки та втрати на спреді. Не кажучи вже про те, що самі прибуткові угоди у більшості випадків довгострокові. Краще всього, щоб ваш партнер заробляв на тому, що і ви. Наприклад, відсоток від вашого прибутку. Той, хто проводить IPO, це первісне розміщення акцій, зацікавлений в продажі за найбільшу ціну. Він продає конкретно цей папір. І сама природа підштовхує його промовчати про негативні фактори та ризики. Взагалі, IPO – це дорого. Чудово це твердження ілюструє графік дохідності стратегії «Купив і тримай» на 9 тисячах первинних розміщеннях акцій IPO З 1968 по 2001 рік. Компанії виходять на біржу майже завжди на піку бичачого ринку, коли можна залучити максимально можливі кошти. Тому краще завжди триматися осторонь від цього безумства. Бум IPO під час останньої пандемії також обернувся розчаруванням інвесторів. Медіанна прибутковість найбільших IPO в 2020-2021 роках нині становить мінус 65%. Я ще коли це все відбувалося, розповідав про це в кожному своєму інтерв'ю. 83% компаній, що вийшли на IPO, були збитковими. З 70 компаній, що залучили на IPO понад півмільярда доларів, лише 7 показують позитивну прибутковість. Купівля акцій під час IPO є поганою інвестиційною ідеєю. Я багато разів купляв компанії через час після IPO і практично завжди в рази, а то й на порядок дешевше, ніж під час IPO. Не раджу купувати акції компаній нових технологій на етапі становлення та найкращі, але супердорогі компанії. Більшість з них шалено переоцінені. На початку ХХ століття почався бум автоіндустрії. Кожна компанія називалась щось там Motors. Якщо в назві було Motors, ти мільйонер. Тоді в США було приблизно 2000 автомобільних компаній, і всі продавались божевільно дорого. До кінця століття з 2000 дожили лише три. І кожна з цих трьох у певний момент часу мала ринкову капіталізацію менше балансової вартості, тобто коштувала дешевше, ніж в неї було інвестовано. Ще один великий винахід – літак. 1919 по 1939 роки в авіаційній індустрії діяло близько 200 компаній. Кінець ХХ століття показав, що загальні інвестиції за всю історію цієї індустрії принесли нульовий дохід, тобто в середньому вся галузь була збиткова. Потім Тронікс, бульбашка в 1959-1962 роках. Так само кожна компанія, що містила Трон в назві, Астрон, Дутрон, Вулкатон, Відеотронікс, росла як на дріждях. На Уолл-стріт виправдовували це фразою, котру я чую постійно: "This time is different." Що такі компанії є новою економікою та не підлягають стандартним методам оцінки. Купуйте, бо дешевше вже не буде. Через 3 роки інвестори втратили весь свій капітал. Далі The Nifty 50 в 70-х. Увага інвесторів переключилась на якість. Ідея була інвестувати в 50 найкращих якісних бізнесів США. Голубі фішки типу IBM, Walt Disney, незважаючи на ціну. Ну і дійсно, хто буде продавати суперстабільний бізнес? Це призвело до того, що компанії коштували 80-90 річних прибутків. В 80-х цей бізнес не змінився, але ціни рухнули вниз. Потім те саме було з біотех-компаніями в 80-х, далі Semiconductors та Dotcoms, потім нерухомість та електромобілі. Тут я вже приймав участь, тільки навпаки. Я шортив Теслу і гарно заробив на цьому. Сьогодні це штучний інтелект. Уважно слідкуємо за Nvidia.
Завжди фіксуйте свої думки, чому і що ви робите. Будьте готові до падіння ціни активу на 50%. Якщо не готові, навіть не починайте. Навіть якщо справедлива ціна компанії в 20 разів більше, вона все рівно може так впасти. В мене таке було. Великі втрати, а потім заробив X15. Навіть увесь американський ринок періодично так падав. Ріст ціни чи падіння – це не привід для купівлі чи продажу. Якщо акція подешевшала і нічого крім ціни не змінилось, то компанія стала тільки цікавіше. Але практично усі хочуть продавати, коли дешевше, і купувати, коли дорожчає. Хоча важлива реальна вартість даного активу, а не оцінка людей в моменті. Для ефективного прийняття рішення на вас взагалі не повинно впливати, по якій ціни ви купили даний актив, росте він чи падає. Кожен раз треба дивитись на нього ніби заново. Купили би ви його сьогодні чи ні? Я вирішив заакцентувати увагу на двох самих важливих для інвестора показниках. PE ratio – коефіцієнт ціна-прибуток, відношення ринкової вартості до балансової вартості. Скільки річних прибутків коштує компанія, що ви купляєте? Якщо 20 річних прибутків, то дохідність від прибутку компанії складе 5% на рік. Якщо ви купуєте по оцінці 3 річних прибутку, то дохідність 33%. Ну і звісно, чим дешевше ви купуєте актив, тим більше вирогідність, що його акції будуть дорожчати. Важливо аналізувати довгі періоди, бо окремий рік може бути аномальним або сформованим бухгалтерськими маніпуляціями. І треба з обережністю відноситися до майбутніх прогнозів компанії. Це прогнози, а не реальність. Price to book ratio – коефіцієнт ціна балансова вартість. Це відношення ринкової вартості до балансової вартості. Балансова вартість – це, іншими словами, власний капітал компанії. Скільки у компанії вклали коштів. Ви можете купити бізнес суттєво дешевше, ніж він обійшовся власнику. Я це роблю постійно. Уявлю на секунду, що я знайшов машину часу та перемістився на 20 років назад. В мене є хвилина, щоб дати собі декілька порад. Будь мертвим інвестором, нуль емоцій і жорстка дисципліна. Інвестуй в те, на чому розумієшся. В портфелі 4-7 активів. Менше великий ризик помилки чи форс-мажору. Більше тобі буде дуже важко слідкувати, поки не станеш профі. Краще купляти декілька найкращих компаній, ніж додавати ще й середняків. Лише власні кошти.
Статися може все, що ти можеш уявити, і навіть більше. Головне – це скільки компанія заробить за наступні 10-20 років. Баланс і фінансові показники – це дуже важливо. Купуй недооцінені компанії. Віддавай перевагу компаніям, що працюватимуть навіть через 20 років. Я завжди аналізую світові та національні ринки, доходи та витрати компанії, вартість активів та пасивів, грошовий потік, структуру собівартості та менеджмент компанії, стратегію конкурентів та законодавства, особистість власників та дуже багато усього іншого. Потім діє логіка та різні коефіцієнти для оцінки бізнесу. Порівнюю свою оцінку з поточною ціною акцій та приймаю рішення. Я користуюсь тим, що ринок схожий на маніакально істеричну людину. В момент паніки готовий продавати за безцінь, а в момент ейфорії купує в десятки, а то й сотні разів дорожче справедливої вартості. Сьогодні люди купують мрії або паніку, але рано чи пізно компанія коштує стільки, скільки може згенерувати прибутку. І наприкінці хочу сказати, ми точно не знаємо майбутнього, але більше всього ризикує той, хто ніколи не ризикує. Інвестуйте, заробляйте і живіть найкращу версію свого життя. До зустрічі!